Перша функція – це плавне регулювання вертикалей. Бачите, тут ви обертаєте цей гвинт швидко, а лазер повертається плавно-плавно, для того, щоб вам чітко виставити вертикаль. Зверху вмикаємо вертикаль, наприклад, і ось таким чином ми його плавно-плавно повертаємо. Якщо потрібно більш швидко, ви можете зробити це ось таким чином, повернути, наприклад. Але якщо вам потрібно саме чітко-чітко його виставити на якийсь міліметр, то можна зробити це таким чином. Бачите, кожен міліметр можна виставляти цим роликом. Зверніть, будь ласка, увагу, на самій підставочці також є бульбашковий рівень для того, щоб можна було більш чітко виставити його висоту. Висота, до речі, регулюється цими ніжками. Коли ви ставите на поверхню, вам його можна таким чином виставити. Керування приладом ось цими кнопочками. Для того, щоб керування приладу можна робити ось цими кнопочками. V – це вертикаль, H – це горизонт, і третя кнопочка вмикає-вимикає режим роботи з приймачем. Або можна користуватися таким чудовим пультом дистанційного керування. На пульті є QR-код, він тут неспроста. Можна за цим QR-кодом скачати додаток через Play Market на Android, наприклад, або через сторонні сервіси на ваш iPhone, і використовувати цей лазерний рівень через Bluetooth, через програму, яка встановлюється на телефон. Тобто можна змінювати яскравість, там буде відображатися ступінь заряду акумулятора в додатку на телефоні, можна його вимикати, навпаки включити або перемикати площини. Працює він ось таким чином. Бачите, горизонт, вертикалі або режим роботи з приймачем.